Усім привіт! Весна на порозі, тому я продовжую спустошувати свою морозильну камеру. У мене вже розмерзлися лісові гливи, і я вирішила приготувати запіканку. Так-так, не дивуйтеся, запіканку, не сирну, а грибну. Для приготування нашої страви нам знадобляться гливи, м'ясо, картопля, яйця, сметана, цибуля, кріп, хмелі сунелі, сіль, перець за смаком. Я взяла ось такий гарний шматочок м'яса, свинячий биток. Його цінність полягає у дивовижному поєднанні ніжності та соковитості, а головне, він швидко готується. Нарізаємо його смужками. Можна замість м'яса взяти м'ясний фарш, все на ваш розсуд. Наші продукти готові для приготування запіканки. Гливи нарізали соломкою, м'ясо смужками, цибуля та картопля кубиками. Кубики картоплі повинні бути середнього розміру для того, щоб наш овоч не втратив своєї форми під час запікання. Подрібнили кріп. Змащуємо пательню рослинним маслом. Олії я не шкодую. На добре розігріту пательню викладаємо гливи, обсмажуємо до тих пір, поки вся рідина не випарується. Викладаємо цибульку до грибів. Перемішуємо та підсмажуємо. Гарне поєднання гриби та цибуля. У мене вже прокинувся апетит. Додаємо хмелі сунелі та сіль. Все ретельно перемішуємо та обсмажуємо. Але тут дуже важливо не перетримати гливи на вогні, гриби не повинні стати сухими. Все, наші гливи готові до наступного етапу приготування, тому виключаємо вогонь та даємо нашим грибам трохи охолонути. Яйця перетворюємо на суміш, якою будемо заливати наш грибний пиріг. Додаю до яєць сметану.
І обов'язково сіль. Все ретельно перемішуємо. Туди ж відправляю подрібнений кріп. Для запікання я взяла форму з харчової алюмінієвої фольги, яку змащую рослинною олією. Не забуваємо і про борти форми. Викладаємо нашу запіканку шарами. Перший шар картопляний. Перекладаємо картоплю в форму та рівномірно розподіляємо. Кожний шар запіканки обов'язково присолюємо. Якщо цього не зробити, запіканка буде прісною. Другий шар нашої запіканки м'ясний. Поверх картоплі викладаємо м'ясні смужки. Солимо його та перчимо. Наші підсмажені гливи з цибулею охололи. Викладаємо їх третім шаром запіканки. Ми його не солимо, тому що сіль та хмелі сунелі наші гриби отримали під час смаження. Я дуже люблю ці гриби і готувати, і їсти. Страви з гливи при будь-якому способі приготування зберігають яскраво виражений грибний смак і аромат, а також корисні властивості. Гливу можна вживати в їжу щодня, це залежить тільки від ваших кулінарних вподобань. Це універсальний і безвідходний продукт в усіх відношеннях.
Розподіляю і злегка лопаткою притискаю гриби, щоб ущільнити шари запіканки. Заливаємо наші шари яєчною сумішшю. Важливо рівномірно її розподілити по всій поверхні, щоб вона заповнила всі порожнечі нашої майбутньої смакоти. Як на мене, вже виглядає красиво. Відправляємо запіканку в духовку на 45-60 хвилин випікатися при температурі 210 градусів. Наша страва підрум'янилася. Дістаємо її з духовки. Запіканка вже готова, але я згадала, що в холодильнику є сир, тому вирішила зверху притрусити сиром. Натерла небагато на великій тертості, щоб не ховати наші красиві грибочки під сирною ковдрою. Знов наша страва в духовці. Сир утворив сітку на поверхні запіканки, через яку ми бачимо наші красиві гриби. Ось і все, наша шикарна грибна запіканка готова. Я її прикрасила зеленою цибулькою. Обережно від'єднуємо запіканку від форми. Краще, звісно, це зробити, коли страва трохи остигне, але я не можу дочекатися, тому від'єдную зараз. Ось подивіться на цю смакоту. Красиво та оригінально. Грибна запіканка може стати прикрасою святкового столу або може стати просто смачною вечерею, як у нас сьогодні. Шкода, що камера не передає ароматів. Наша страва як виглядає, так і пахне.
Ну що, розрізаємо. Так наша грибна запіканка виглядає в розрізі. Обов'язково її приготуйте, бо це дуже-дуже смачно. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!